Приготуйте смачний салатик за п'ять хвилин. двісті п'ятдесят грамів зеленого горошку або консервованого, чотири варених яйця нарізати кубиками, сто п'ятдесят грамів твердого сиру натерти на крупній терці, пів цибулини порізати кубиком, замаринувати, склянка окропу, чайна ложка солі, чайна ложка цукру, маринувати п'ятнадцять хвилин. чотири столові ложки майонезу, у мене домашній, можна замінити грецьким йогуртом або сметаною з гірчицею. Ретельно перемішуємо. І салатик готовий. Всім смачного!